Продовжується активне будівництво нашого готелю номер 1-1. За жовтень місяць ми виконали дуже багато робот, в тому числі монолітні, гідроізоляційні, земляні, підготовчі. Із розпочатих робіт ми зробили фундаментну плиту секції №2 і вже перейшли на вертикальні конструкції. І номер 3 ми знаходимося на початковому етапі фундаментної плити, завершили гідроізоляцію, зараз приступаємо до армування. Секція номер 1 підготовлена під гідроізоляцію. Найближчим часом будуть завершені ці роботи, і ми приступимо до об'ємного каркасу. В жовтні місяці завершення роботи по влаштуванню тимчасової під'їзної дороги до другого нашого готелю, який знаходиться вище нашого першого. Ми виконуємо роботи по влаштуванню котловану під фундаментну плиту. І в листопаді розпочинаємо вже будівництво. Для підготовки до зимового періоду ми виконуємо також додаткові роботи, які зараз знаходяться в активній фазі. Підведення додаткової електроенергії, забезпечення майданчику обладнанням для обігріву бетону, також для уникнення промерзання ґрунтів плануємо закрити всі котловани. Наступні наші плани на листопад – це будівництво готелю номер 2, на якому будемо виконувати підготовчі роботи, а також влаштування фундаментної плити. Для цього будуть підготовка, гідроізоляція, армування і бетонування.